Блок управління STAG триста QMAX PLUS шість циліндрів. STAG QMAX PLUS шість циліндрів спеціально створений для сучасних п'яти-шести циліндрових двигунів. Швидкодія та можливість встановлення додаткових функцій забезпечуються завдяки тридцятидвобітній платформі, створеній спеціально для автомобілебудування. Блок має два види автоадаптації O B D або I S A три, що дає можливість системі автоматично підлаштовуватись під умови роботи двигуна. Автоматичний скидач помилок видаляє обрані помилки O B D без необхідності підключення додаткових пристроїв. Серед переваг STAG QMAX PLUS варто виокремити вбудовані емулятор тиску F P E і емулятор рівня F L E. Це дає змогу без додаткових електронних блоків уникнути виникнення помилок під час роботи на газовому паливі. На контролері є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'юторам.